Слава Богу. Дякую кожному, хто на цьому місці. Сьогодні у нас причастя, і я хотів би поділитися Словом Божим і прочитати першу книгу Царів, 20 розділ з 1 по 6 вірш. Тут написано такі слова. Якось сирійський цар Венадад зібрав усе своє військо і разом з 32 царями, з кіньми й колісницями він вирушив, узяв облогу Самарію і воював проти неї. Він послав до ізраїльського царя Ахава у місто послів і наказав послам передати йому слова Венадада. Твоє срібло й твоє золото тепер мої. Так само й твої найвродливіші жінки та твої діти також мої. Відповідаючи, ізраїльський цар сказав: як ти говориш? Це третя книга царства. Як ти говориш, мій володарю, царю, то й справді до тебе належу я і все, що в мене. Посли прийшли вдруге і сказали: Венадад сказав передати такі слова. Я посилаю, щоб тобі сказали, маєш мені віддати твоє срібло і твоє золото, твоїх жінок і твоїх дітей. Тому завтра о цій порі я пришлю до тебе моїх слуг, котрі обшукають твій палац і житла твоїх вельмож, і на все, що тобі миле, вони накладуть свої руки і заберуть. Ви знаєте, цей цар Венадад – це образ дьявола. Сильно нагадує нам Путіна, який прийшов забрати те, що йому не належить. Нахабно, цинічно, жорстоко, з величезною брехнею, гордістю. І ви знаєте, звичайно, коли виникла ця війна, Україна наша шукала і шукає ресурси, щоб дати відсіч ворогу. І справляється з цим. Слава Богу. Але ви знаєте, є ще один величезний ресурс. Це Божа допомога. Це Бог, який живе і реально існує. Це Ісус Христос. Ви знаєте, В той час у Ахава була схожа ситуація, але Бог втрутився. Прийшла величезна армія, яка покрила землю. Ви можете собі уявити 32 царя із своїми арміями. Ну, величезний натовп озброєних людей. Це армії. І вийшла невеличка армія Ізраїля. Ви знаєте, Господь проговорив до царя Ахава. Перша книга царства, а у вас третя книга царств, 20 розділ, 13-14 вірш. У той час прийшов до Ізраїля царя Ахава, ізраїльського царя Ахава, один пророк і сказав: так говорить Господь, чи ти бачиш увесь цей величезний натовп? Ось я сьогодні віддаю його в твої руки, і ти зрозумієш, що я Господь. Тоді Ахав запитав, через кого? А той відповів, те, що сказав Господь, через загони начальників округів. Але Ахав допитувався, а хто має розпочати війну? Пророк відповів, ти. Ви знаєте, як цього не вистачає сьогодні нашим можновладцям. Мати оці стосунки з Богом і почути від Господа. Ти бачиш цю всю країну здоровенну, ці всі ресурси. Я їх віддаю в твої руки. І він сказав, що допомогу дам через другорядних людей. А ти розпочнеш війну. Ви знаєте, коли почалась війна в 22-му році, солдати-срочники без всякого бойового досвіду успішно збивали ворожі гелікоптери. Там був тільки полковник, який мав досвід, професіонал, і непрофесіонали-срочники. І вони все робили, як їм було сказано, і успішно перемагали, збиваючи ці гелікоптери. Ви знаєте, у Господа чудові плани і методи. Він може через немічне дати перемогу. І він так і робить. Апостол Павло про це зрозумів і написав такі слова 2 Коринтянам 12:10. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та у утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний. А в першому посланні Коринтян, перший розділ, 27-29 вірш, Господь взагалі сказав через апостола Павла, що я вибрав взагалі немічне, щоб посоромити сильних.
Але Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоби засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погорджене і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. Ви знаєте, Бог не обмежений був можливостями царя Ахава. В нього була маленька армія, малюсінька, щоб допомогти. Господь не обмежений нашими можливостями і ресурсами, і здібностями, щоб допомогти. В нього є свої Божі ресурси. Він тільки хоче побачити віру, довіру до нього. Знаєте, сьогодні, коли розмовляєш з людьми про Бога і про війну, деякі люди не вірять і сердяться на нього. І такі дивні. В нього не вірять, його відкидають, його зневажають, не приймають те Євангеліє, що він сина віддав за смерть за них, щоб вони мали спасіння і життя вічне. Коли прийшла проблема, вони кажуть, а чого ти нічого нам не допомагаєш? Йому не довіряють, його відкидають, а потім дивуються, а чого він не допомагає? Яка логіка? Крайне егоїстична і немудра. Але ви знаєте, Господь втрутився в цю ситуацію з царем Ахавом і дав величезну перемогу і поразку 32 арміям об'єднаним, які прийшли проти одного царя. І переміг. І от і цар Ахав переміг. Ви знаєте, коли вороги потім оговталися і зібралися, вони зробили висновок. Давайте прочитаємо. Перша книга царів, або у вас третя книга царів, 20 розділ, 23 вірш. І справді вельможі сирійського царя сказали йому, їхній Бог – це Бог гір. Тому й вони нас перемогли. Але якби ми воювали з ними на рівнині, тоді, безперечно, ми б перемогли їх. Ви знаєте, долина, вона якби асоціюється з проблемами, з якимись випробуваннями, знаєте, і, можливо, навіть з випробуваннями, які межують між життям і смертю. Але коли приходять такі скрутні становища, то дьявол, він намагається переконати людей, що в твоїх проблемах Бога немає. Він далеко. Він допомагає тільки тоді, коли тобі добре. Коли тобі зараз важко, його зараз немає. Але це неправда. І Господь каже, ти бачиш, що вони кажуть?
Так от, я через рік їм покажу, що я Бог і в долині, і на горі. Ви знаєте, коли були дуже важке становище у Йова, тоді якраз і намагалися друзі і дружина переконати Йова, що Бога немає, що ти взагалі відступник, щоб він, знаєте, розочарувався в Господі. Але Йов сказав такі чудові слова. Він казав: я знаю, що Господь восстановить моє тіло, яке розпадається, а воно заживо вмирало, отпадало кусками. І я, каже, своїми очами побачу Господа. Скажіть, будь ласка, откуда в нього була ця віра? Я думаю, що він раніше це отримав. Він отримав откровення про другий прихід Ісуса, не розуміючи, не знаючи. Ви знаєте, дьявол намагався переконати його, що зараз Бога немає з тобою. Але навпаки, в цей час Божа увага була найбільше за тим, що думає, що каже, що переживає Йов. І знаєте, що трапилося? Він сам прийшов до нього, Бог. Так написано в 42 розділі книга Йова, 5 вірш. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очами тебе побачив. Коли була війна Авраама з Кедорлаомером, а з ним було ще декілька царів, він після цієї війни, напруженої війни із 5 царями, знову опинився в долині. І в цю долину, це була долина. І саме, знаєте, в цій долині прийшов Мелхіседек, прообраз Ісуса, цар Саліма, цар миру, і приніс йому хліб і вино. Це означало Божу гостинність і затвердження Божого благословіння до Авраама. Знаєте, що відбувається, коли ми проходимо долину от таку переживання і всякого напруження?
Господь затверджує свою гостинність в своїй присутності, в нашому серці, що Він з нами і нас благословляє. Коли Степана побивали камнями, в нього була своя долина смертної тіні. Він побачив, що його зустрічає Ісус, який стоїть поряд з Отцем, який сидить на троні. В Слові Божому написано, а його побивали камнями релігійні євреї, які не хотіли слухати про Ісуса, що Він Бог, і чути докори в свій адрес. В книгі Псалом, 84 розділ, 84 Псалом, а у вас він, здається, 83-й, 6-7 вірш написано: «Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають в ній джерела, а ранній дощ зрощує її благословенням». І так, через рік сиріяни знову зібрали величезну армію і вийшли воювати проти Ахава. І в Біблії написано, що... І давайте ми прочитаємо якраз проти малесенької армії. Третя книга Царств, 20 розділ, 27 по 30 вірш написано. Ізраїльтяни також перелічили своє військо і, забезпечивши себе всім необхідним, виступили їм назустріч. Ізраїльтяни отаборилися напроти них, як дві отари кіз, тоді як сиріяни вкрили землю. Тобто, там порахувати не можна було. Все було заповнене, ця долина була заповнена військовими. Але знову до ізраїльського царя прийшов Божий чоловік і, звертаючись до нього, сказав: «Так говорить Господь, оскільки сирійці кажуть, що Господь є Богом гір, і він не є Богом рівнин, тому я передаю увесь цей величезний натовп у твої руки, і ви зрозумієте, що я Господь. І стояли таборами одні напроти інших протягом 7 днів. Але сьомого дня розгорілася битва. Ізраїльтяни розбили сирійців, знищивши протягом одного дня 100 тисяч піхотинців». Ну, як це відбувається? Бог втручається. Ось що так необхідно сьогодні нашій армії. А ті, котрі залишилися, втекли в місто Афек. Але несподівано на них рухнула стіна міста, поховавши під руїнами ще 27 тисяч чоловік. Зрешти позостали.
Утік до міста Венадад, заховавшись у внутрішній кімнаті фортеці. Ви знаєте, це була перемога Бога над ворогом душ людських. Він, цей Венадад, він уособлював собі ворога цього. Ви знаєте, наш Господь – це Бог кожної ситуації, коли ми на висоті і коли ми внизу, щоб визволити нас і довести до небесної оселі. Але в цій історії сумний кінець. Знаєте, що зробив Венадад, що зробив Ахав? Коли йому доложили його підлеглі, що Венадад заховався, він каже, а що, він живий? Та він же мені брат. Поставив його на колесницю і давай возить його по своїм місцям хвалитися. Знаєте, це замість того, щоб його убити. Ну, знаєте, можна подумати сьогодні, сказати, слухайте, то він кращий навіть, ніж християни. Він так прощає ворога. Але це абсолютно неправильно, тому що він виявив безхребетність і безпринциповість. І Господь йому сказав, так як ти ворога мого, значить, отак, нічого залишив живим, то будеш замість нього. Ви знаєте, сьогодні ось така безхребетність, вона ставиться на п'єдестал в країнах християнських. Коли не розпізнається, що правильно, а що неправильно, коли все розмазано. В книгі пророка Ісаї написано 5 розділ, 20 вірш. Горе тим, котрі зло величають добром, а добро злом, котрі темряву вважають світлом, а світло темрявою, котрі гірке називають солодким, а солодке гірким. Ви знаєте, пророк Ісая, він докоряв ізраїльтян в тому, що вони роблять всяке беззаконня, а потім говорять, оправдують його і говорять, що це нормально, це навіть добре, це навіть хорошо. Брехня, насильство, несправедливість – це нормальні речі. І Господь сказав, за це горе вам, що ви називаєте добро злом, а добро називаєте, а зло називаєте добром. Знаєте, це сьогодні пануюча філософія в розумі переважної більшості людей в світі, в розвинутих, так би мовити, країнах. Називається релятивізм.
Папа Бенедикт XVI навіть сказав так. Сучасний релятивізм – це диктатура релятивізму. Коли людина проголошує, немає об'єктивної правди. Але справа в тому, що парадокс. Оцю свою заяву вони кажуть, що це абсолютна правда. Що немає абсолютної правди, це абсолютна правда. Тобто самі собі протирічать. Що це за світогляд? Це коли нема ніякої абсолютної догми і істини. Все відносно. Її гасло таке. Все дозволяється, тому що все відносно. І це сьогодні переходить навіть в християнські церква. Коли люди віруючі, вони не розпізнають, де добро і зло, тому що нема грань, все розмито. Нема, знаєте, чіткості. Це не чисте, а це чисте. Це гріх, а це святість. Немає розпізнання, все розмазано. І сьогодні це проявляється, ця філософія в тому, що вже побудований в Саудовській Аравії храм, який об'єднує три релігії: католицизм, мусульманство і іудаїзм. А в Москві планується побудувати такий храм. Там буде він об'єднувати чотири релігії: православ'я, мусульманство, іудаїзм і буддизм. Ви знаєте, там інший Ісус, не такий, як у нас. Там Ісус не Бог в тілі. Він такий самий, як Магомед, як Будда, на одному рівні. Тому що якщо він не біблійний Ісус, тому що якщо проголосити, що він Бог єдиний, тоді всі інші брехуни. Тому там інший Ісус, не Бог у тілі. А Ісус сказав такі слова. Євангелія Івана 14,6. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Знаєте, коли ми звершимо причастя, ми якраз і проголошуємо істину. Ми приймаємо тіло і кров Ісуса, Бога, який став людиною. Тому апостол Павло, він тоді вже попереджував, щоб вас філософія не обманула, віруючи, щоб ви не втратили це откровення, що Ісус – це Бог у тілі. І він написав такі застережливі слова, Колосянам 2, 8, 9. «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества».